Вітаємо в огляді 15-го туру Української прем'єр-ліги. Ми традиційно зібрали для вас усі найцікавіші та найголовніші моменти туру в одному відео. Ефектні голи, розбір суперечливих епізодів і, як завжди, чимало емоцій. Тож влаштовуйтеся зручніше. Розклад матчів 15-го туру до вашої уваги. Будемо вдячні, якщо підпишетеся на канал FanDay та вподобаєте це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. У неділю в Ковалівці проходило дербі Київщини, в якому «Динамо» завітало в гості до «Колоса». І команда Шовковського максимально швидко вийшла вперед. На п'ятій хвилині Бражко отримав м'яч за межами штрафного і другим торканням пробив. Питання в тому, що суперники дали Бражку надто багато часу на роботу з м'ячем поблизу штрафного, і він скористався ним сповна. Господарі створили пристойний момент на 24-й хвилині. Тривала комбінація втілилася в подачу до штрафного з флангу і загрозливого удару Цурікова, однак Бущан потягнув. А на 33-й хвилині Алефіренко пробив з неблизької відстані, і м'яч після рикошету опинився у сітці воріт. Кабаєв торкнувся м'яча, дещо змінивши траєкторію його польоту, тож Бущан навіть не зреагував. Ще до перерви Буяльський ледве не закрутив м'яч у ворота просто з кутового, проте поцілив у стійку. А у компенсований час Колос забив ще один і знову ударом за меж штрафного, однак взяття воріт не зарахували через офсайд. Навіть судячи з повтору, момент можна назвати на тонкого, враховуючи позицію Тараса Михавка, хоча гравець Колоса скоріше був в офсайді, аніж навпаки. Ще момент був у господарів на 76-й хвилині. Цуріков бив з меж штрафного, але спрямував вище. «Динамо» відповіло гостро, проте Волошин влучив опонента, а після добивання Тимчика м'яч пролетів над поперечиною. Згодом після розіграшу кутового гостями дива біля своїх воріт творив голкіпер Колоса Пахолюк, особливо враховуючи його сейв після удару Бражка ледве не впритул від нього. Потім він же впорався з загрозливим пострілом Ваната, а добивання Буяльського парирував захисник. Команда Шовковського втрачає очки в Ковалівці. Колос «Динамо» 1-1. Шахтар та Рух зустрілися ввечері неділі у Львові. Львів'яни виглядали готовими до суперника і налаштованими на здобуття результату. Вони не боялися атакувати і створювали свої моменти, хоча Різник діяв традиційно впевнено.
А на 23-й хвилині гірники відкрили рахунок. Це Матвієнко замкнув подачу Педріньо з кутового. У капітана Шахтаря вже три голи та один асист у цьому сезоні УПЛ. Рух не збирався опускати руки і намагався виправити ситуацію. Ось тут Сич подав, а Дідик замикав головою, проте Різник забрав до рук. Далі ми бачили бажання львів'ян зрівняти рахунок. Ось тут Федор загрозливо бив за меж штрафного, проте Різник знову засейвив. А на 87-й хвилині Шахтар провів якісну контратаку. Траоре зачепився за м'яч, обігрався з партнером, вийшов віч-на-віч з воротарем і переграв його. Однак потішитися завадив сигнал лайнсмена про офсайд. На повторі бачимо, що буркінієць дійсно перебував у положенні поза грою. А Рух дуже не хотів програвати і у компенсований час досягнув свого. Комбінація на правому фланзі призвела до прострілу до штрафного і завершального удару у дотик від Дідика. Відзначаємо, що подібні розіграші Дідика та Сича відбувалися не вперше у цьому матчі, але все ж таки дали результат. Після поразки від ПСВ у Лізі чемпіонів гірники на останніх хвилинах матчу чемпіонату також втрачають очки. Шахтар Рух 1-1. Один з центральних матчів туру відбувався в Кривому Розі, де Кривбас приймав Полісся. Вже на першій хвилині гості могли забивати після вкидання з-за бокової. Спершу Вендел пробив з меж воротарського майданчика в ближній кут, а потім Лєднєв добивав з 11 метрів, однак Маханьков ефектно впорався з обома важкими ударами. А Кривбас відповів одразу голом і також після аута. На 11-й хвилині Твердохліб у два дотики завдавав удар по воротах. Стався рикошет від Сарапія, і м'яч опинився у сітці воріт. Гол зарахували на гравця Кривбасу, але це був лише початок шоу, що у цьому матчі влаштував Єгор Твердохліб. Вже перед перервою господарі забили ще раз. Бандейра завдавав удару здалеку, Волинець відбив, а юний Шевченко підхопив, перехитрив воротаря та забив у порожні ворота. Щоправда, взяття воріт не зарахували через очевидний офсайд Шевченка. А на 63-й хвилині гості зрівняли. Після розіграшу стандарту м'яч чимало часу провів у штрафному Кривбаса, врешті-решт відскочив до Гуцуляка, і той рикошетом від стійки спрямував його у ворота. Восьмий гол Гуцуляка у цьому сезоні, і він продовжує гонку за звання найкращого бомбардиру УПЛ. Майже одразу господарі могли знову виходити уперед. Маханько вибив, Соса скинув головою, Микитишин протиснув двох центрбеків, вийшов віч-на-віч з воротарем, але не зміг завершити якісно. Проте на 73-й хвилині Кривбас таки досягнув свого. Микитишин отримав діагональ, змістився з флангу в центральну зону і віддав на Твердохліба, який замкнув з близької відстані. Це був перший дубль Твердохліба у кар'єрі, але він усе ще не планував зупинятися.
І на 86-й хвилині саме Твердохліб виявився найбільш спритним у чужому штрафному під час розіграшу кутового, забивши третій гол у ворота Полісся. Хет-трик Єгора Твердохліба точно заслуговує на вашу вподобайку. Криворіжці здобувають дуже важливу перемогу над конкурентом у боротьбі за путівку в Єврокубки. Кривбас Полісся 3-1. Олександрія приймала Чорноморець, і матч подарував справжній вибух суперечок та емоцій. На 16-й хвилині Біляєв запресингував Бутка. М'яч підхопив Мартинюк, який подав до штрафного. Захисник вибив, але Ващенко був першим на підбиранні і пробив у дотик. Вийшов шедевр. Гравці ж Чорноморця пішли доводити арбітру Олександру Омельченку, що гол було забито після фолу на Бутку, який залишався лежати на газоні. Артур Рудько одразу отримав жовту, але претензій менше не ставало. Найактивнішим у цьому був чомусь Іван Петряк, який договорився до прямої червоної. А що думаєте ви? Можливо, тут дійсно був фол проти Бутка? Якщо так, пишіть «Біляєв фол» у коментарях. Рефері ж так не вважав, як і арбітри на ВАР, які перевірили епізод, але ніякого порушення з боку гравця Олександрії не побачили. Проте 19-річний Даниїл Ващенко відзначився дебютним голом в УПЛ. Якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, пишіть «Ващенко» у коментарях. Це спричинило сніговий ком. Бутко згодом почав висловлювати претензії арбітру, за що отримав жовту на 20-й хвилині. А на 29-й після чергового єдиноборства Біляєва та Бутка, коли гравець Олександрії пішов проти капітана одеситів у підкат, це дуже не сподобалося Богдану. Він щось кинув на адресу рефері, за що отримав не просто другу жовту, а пряму червону картку. Після чого Олександр Бабич жестами показав, що забирає команду з поля. Це могло би стати великим прецедентом. Але до нього зумів достукатися капітан господарів і колишній підопічний Кирило Ковалець, після чого головний тренер одеситів все ж таки заспокоївся і відмовився від свого радикального рішення. На повторі бачимо, що Біляєв дійсно жорстко йшов у підкат проти Бутка, але нібито підгинав обидві ноги. Хоча ось на цьому стоп-кадрі бачимо, що спершу Біляєв йшов на суперника ледве не прямою і піднятою ногою шипами уперед, тож міг насправді грубо влетіти в Бутка. Тому емоції досвідченого Богдана і не були безпідставними. Якщо схиляєтеся до цієї думки, пишіть «Арбітр не правий». Олександрія, яка отримала перевагу на два футболісти, спробувала цим скористатися, але ось тут Біляєв влучив у стійку.
А на 53-й хвилині команди обмінялися відвертими ляпами. Одесити припустилися помилки при розіграші в низькому блоці. Ковалець нісся віч-на-віч з Рудьком, але голкіпер виграв дуель. Безерра підібрав, віддав на Філіпова, а той замість того, щоб поцілити у ворота, влучив у Ковальця. Господарі таки дотиснули суперника на 79-й хвилині. Це Костишин, який вийшов на заміну, замкнув головою навіс з флангу. Спершу лайнсмен підняв прапорець і гол нібито не зарахували, але після втручання ВАР арбітр вказав на центр поля, і рахунок таки став 2-0. А у компенсований час Олександрія забила втретє. Це Козак головою відгукнувся на подачу Костишина з флангу. У Дениса Костишина гол плюс асист за півгодини перебування на полі. Команда Ротаня продовжує свою серію без поразок. Олександрія Чорноморець 3-0. У Черкасах грали ЛНЗ та Верес, і господарі мали хороший шанс вийти вперед на 17-й хвилині, коли Ейнел прорвався з флангу до штрафного і пробив, але Кожухар зреагував. Гості відповіли на 20-й хвилині стрімким виходом одразу в заключну фазу атаки. М'яч потрапив до Луана, який бив з лінії штрафного, проте Кучеренко також не спав. А після розіграшу кутового він помилився на виході. Степанюк бив майже з воротарського, але Путря виніс м'яч з лінії. Верес припустився відвертого ляпу на 27-й хвилині і заплатив за це пропущеним голом. Яшарі обікрав Яхо, наблизився до Кожухаря та впевнено його переграв. Проте гості не знітилися, і ось тут Куція ударом середньої відстані поцілив у стійку. А потім Путря відверто скосив суперника, тож арбітр призначив пенальті. Луан з позначки не схибив і зрівняв рахунок. А на 71-й хвилині господарі видали збій при розіграші захисників із воротарем. Степанюк перехопив передачу, проте не переграв Кучеренка один в один. Але Верес таки упіймав суперника на схожій помилці. Нонікашвілі вирішив віддавати пас на Кучеренка, однак того випередив Луан, обікрав, обійшов та спрямував м'яч у порожні ворота. Дубль Луана у Черкасах та вже 4 голи у бразильця в українській прем'єр-лізі. Серія без перемог черкащан йде паралельно з серією без поразок рівнян. ЛНЗ Верес 1-2. Ворскла та Інгулець відкривали тур в Полтаві. Господарі спробували одразу піти в атаку. Суперник перехопив і швидко вийшов на чужу частину поля. М'яч опинився у Лосенка, який потужно пробив здалеку і відкрив рахунок на 20-й секунді гри. Гол вийшов шедевральним. Якщо вважаєте його найкрасивішим у 15-му турі, пишіть «Лосенко» у коментарях.
Інгулець ніби упіймав кураж і продовжив атакувати. Ось тут загрозливо бив П'ятов, але Ісенко потягнув. А вже на 13-й хвилині вже й Ісенко нічим не міг запобігти. П'ятов підхопив м'яч у чужому штрафному, опинився в оточенні чотирьох суперників, але попри це пробив у дальній кут. Це третій гол Олександра П'ятова в поточному сезоні УПЛ, і він один з двох найкращих бомбардирів своєї команди. На 17-й хвилині Інгулець провів класну контратаку, яка могла трансформуватися у третій гол у ворота Ворскли. Однак полтавців врятував голкіпер. А на старті другого тайму господарі отримали право на пенальті. Кане віддав пас на хід Ндукве, той увірвався до штрафного, де його за руку трохи прихопив Вілівальд, і рефері вказав на позначку. Насправді епізод на тонкого, хоча і Вілівальд дійсно дещо допоміг собі рукою. Якщо вважаєте це помилкою арбітра, пишіть «Ворскла не пенальті» у коментарях. Бити пішов Скляр, але він не переграв Олексія Паламарчука, який повторив рекорд Різника в прем'єр-лізі і парирував п'ятий поспіль пенальті та заслужив на вашу вподобайку. На 56-й хвилині Інгулець знову провів класну контратаку, проте Резепо, вийшовши майже віч-навіч з Ісенком, пробив просто у голкіпера. А тут міг забивати у ворота гостей Крупський за меж штрафного. Він підготував удар і пробив, але Паламарчук забрав до рук. Вже на 82-й хвилині воротар Інгульця ногою ефектно парирував удар Кане за меж штрафного. А у компенсований до другого тайму час гості влаштували справжній розгром. Білоцерковець вийшов віч-навіч з Ісенком і впевнено переграв його. На повторі бачимо, що автор голу точно не перебував у положенні поза грою. Команда Василя Кобіна здобула свою першу перемогу у сезоні, ще й яку. Ворскла Інгулець 0-3. Дербі Київщини між лівим берегом та Оболонню було надзвичайно важливим в контексті боротьби команд за збереження прописки. На 21-й хвилині пивовари ніби вийшли вперед, коли після розіграшу кутового Вітенчук пробив із меж штрафного. Проте рефері пішов переглядати повтор на ВАР і зафіксував, що перед цим ударом м'яч влучив у руку гравцю Оболоні, тож взяття воріт зараховано не було. На 30-й хвилині ще момент був у гостей. Бичик сам прорвався до штрафного і пробив у ближній, але Механів забрав. А у компенсований до першого тайму час Оболонь таки досягнула свого і вийшла вперед, коли Дубко після тривалого розіграшу стандарту скористався необачними діями Механіва і головою спрямував м'яч у сітку воріт. А на 61-й хвилині голкіпер лівого берега врятував свою команду після удару Бичика головою з близької відстані.
А вже на останніх секундах гри господарі отримали право на кутовий, на розіграш якого прийшов і голкіпер Механів. Це перетворилося на хаос у штрафному майданчику пивоварів та низки мікромоментів команди Приймака, але їм бракувало якісного завершального удару, який врешті-решт завдав Якимів із меж штрафного, принісши команді таку бажану нічию. Безгольова серія лівого берега перервалася на позначці у 903 хвилини. Нічия у дербі. Лівий берег Оболонь 1-1. Дивимося на всі результати туру. Відзначаємо, що Інгулець здобув першу перемогу цього сезону. Кривбас впевнено обіграв Полісся. Олександрія впоралася з Чорноморцем, який грав у дев'ятьох. А Динамо та Шахтар втратили очки з Колосом та Рухом відповідно. Олександрія знову зрівнялася з Динамо за очками, а у середу команди гратимуть між собою матч перенесеного першого туру. Шахтар поступається лідерам шістьма очками, Кривбас на відстані 5 балів від гірників, а Верес зміцнює свої позиції у верхній частині турнірної таблиці. В групі аутсайдерів лише Чорноморець не взяв очки, тож три нижні команди Лівий берег, Оболонь та Інгулець наблизилися до нього. В списку бомбардирів Гуцуляк зрівнявся з Бондаренком, у них по 8 голів, у Ваната, Назаренка та Судакова по 7 забитих. 16-й тур відкриватиме друге коло УПЛ, але у середу будуть зіграні два матчі перенесеного першого туру – Олександрія Динамо та Рух Полісся, які зіграють також і в 16-му турі, але помінявшись полями. Також відзначаємо, що поєдинок Шахтаря та Ворскли проходитиме у четвер. Який матч цього туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. А ще будемо вдячні, якщо ви вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Гарного тижня!